Вітаю, друзі! Україна пожинає перші плоди того, що Зеленський став нелегітимним з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Свою думку з приводу того, чому саме він став нелегітимним, я неодноразово висловлював і нещодавно записав таке узагальнююче відео. А які ознаки ми отримуємо? Ці ознаки дуже тривожні. Перш за все, сьогодні стало відомо з джерел е, близьких е, до Джозефа Байдена, е, Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, що він у червні дві тисячі двадцять четвертого року не приїде на так званий глобальний саміт миру, який організовує Україна разом із Швейцарською конфедерацією. Е, Блумберг пише про те, що, мовляв, він не приїде, президент Байден не приїде, тому що він буде зайнятий у Каліфорнії, у Голлівуді збором коштів на передвиборчу кампанію. Але я вважаю, що це є просто така політична відмазка, умовно кажучи. Тому що, якщо би саме це було причиною, США спокійно могли би направити на глобальний саміт миру віце-президента Камалу Гарріс. Однак і вона також не поїде на глобальний саміт миру. Про що це свідчить? Перш за все, це свідчить, можливо, про те, що Сполучені Штати Америки зрозуміли, що цей захід не має будь-якого політичного значення і не матиме наслідків будь-які документи, які будуть ухвалені на цьому саміті. Це перше. Друге, можливо, саме нелегітимність Зеленського є причиною того, що перші особи Сполучених Штатів Америки не хотіли би перетинатися з ним на міжнародних зустрічах для того, щоб у такий спосіб легітимізувати нелегітимного лідера України. Одночасно сьогодні стало відомо про заяву між Бразилією, заяву Бразилії та Китайської Народної Республіки про те, що вони, а я нагадаю, що лідер Бразилії також відмовився їхати на глобальний саміт миру. Чи поїде представник Китайської Народної Республіки, невідомо, однак я припускаю, що швидше за все не поїде, з огляду на ті заяви, які робив голова К Н Р Сі Цзіньпін. Так от, представники Бразилії та К Н Р заявили про те, що якщо і скликати будь-яку мирну конференцію по Україні, то це повинна бути мирна конференція за участі Російської Федерації та України, яку би визнавали і Україна, і Російська Федерація. Це знову ж таки підважує значення швейцарської конференції «Глобальний саміт миру» і е, також принижує статус того заходу, який так розпіарили як Зеленський, так і його Шапіто. Все це свідчить про те, що Україна сходить на маргінеси міжнародної політики, хоча Німеччина сьогодні оголосила про пакет військової допомоги.
І Захід продовжує допомагати нам, в тому числі і Сполучені Штати продовжують нам допомагати. Однак, з іншого боку, Російська Федерація сьогодні устами свого е, диктатора Путіна заявила про те, що Російська Федерація виходить з того, що легітимність Зеленського теж, е, теж виходить з того, що легітимність Зеленського закінчилася. Тобто, фактично, Зеленський та його шапіто поставили своєю безвідповідальною політикою, як вони це робили з дві тисячі дев'ятнадцятого року, Україну в надзвичайно складне політичне становище. Тому що на будь-яке просте запитання, чим підтверджується те, що Зеленський легітимний після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, е, у відповідь лише слова. В той час немає жодного документа, виданого компетентним органом України, а це може бути, наприклад, Конституційний суд України, який би підтвердив законність перебування Зеленського на посаді після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ситуація стає все складнішою і складнішою, на жаль. І стає вона складнішою з двох причин. У зв'язку з збільшенням військового тиску з боку Російської Федерації і у зв'язку з внутрішньополітичними диверсіями Зеленського та його шапіто. Слава Україні!